Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Сьогодні я хочу розповісти про затіняючу сітку для забора. Було бажання закрити видимість і підняти забор хоча б на 1,90 м. Для того я наварив підвищення і за допомогою телрепів буде натягуватися верхня проволока, і до неї буде кріпитися сітка. І внизу буде натягнута проволока, та й нижній край сітки також до неї буде кріпитися. Зараз я натягну сітку і покажу, як через неї видно чи не видно. Ступінь затемнення 110%. Я хочу її попробувати в один шар і також в два шари. Ось так виглядає готовий результат. Сітки вистачило в один шар, в два шари не робив. 110% гарно затіняє, не потрібно робити два шари. По цій сітці можу сказати, що в неї велика парусність, і треба її кріпити досить гарно. І по периметру, і додавати дріт ще по стійкам, і десь посередині також кріпити. Ну, це все, що я хотів розказати про цю сітку, показати, як вона затіняє. Якщо інформація була вам корисна, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Щедрих вам врожаїв!